Наскальна фортеця.
Ти так.
Ми на гору не підемо.
Фортеця Тустань. Початок маршруту. Бачите, який початок? Все ж таки мені дозволили побачити цю фортецю вживую. Так, ідемо далі. Фести... Фестивальна галявина, кажуть. Оці такі будови, бачите? А вокруг лес. Красотища! Небо пасмурное, а красота такая неописуемая. Оця галявина фестивальна, яка вона? Дерев'яна. Дерев'яна, да? Діти мої.
Да.
Да. Схоже, що дерев'яна. Зараз ми подойдемо до цього пам'ятного місця. Михайло Рожко, дослідник Тустані. Бачите, як цікаво. Михайло Рожко, дослідник Тустані. На такій ось кам'яній основі дуже-дуже цікаво. А краса яка! Боже, яка краса!
Все?
Фестивальна фортеця. Дивіться, яка споруда дерев'яна. Ліс, чудовий ліс. А там теж якісь дерев'яні споруди. Але ж яке призначення, не знаю. Треба підійти поближче, подивитись, почитати. Ідемо ближче. Таран. Будемо читати. Відтворена сінобитне знаряддя, що використовувалося при облозі міст для руйнування стін, веж та інших споруд. Ударну колону розхитували, пробиваючи мур чи ворота. Бачите? Оця вся споруда, що я вам уже її показувала, зараз іще зайду, щоб ви подивилися на цю споруду. Як тут цікаво, Боже мій, як тут цікаво. Оце така споруда.
Да, я вам прочитала, якого вона призначення ця споруда. А тут ще якась споруда. Будемо читати, що воно таке. Будемо знайомитися з історією. Дощик пішов. Нічого страшного. Ой, йдемо, йдемо, йдемо. Так, що за споруда? Каменеметна машина «Порок». Від, відтворена за зразками середини тринадцятого століття, працює за принципом колодязного журавля. Легка у використанні конструкція застосовувалась для ураження піхоти і техніки ворога. Бачите, як цікаво, дуже цікаво. А що це за такий руль? А що це за руль? Такий можна покрутити? <laughs> Та ні, я шучу. Ось така цікава споруда. Ось, дивіться, люди, каменемет. Яка історія, я вам уже розказала, розповіла. Та хоч і люди, що тут такого. Люди кругом люди. Все, почався дощ, треба тікати.